На прийом до лікаря-педіатра привела свою доньку черкащанка Наталія Приз. Каже про те, що колектив переїжджатиме, чула.
В такому стані, як зараз існує, це недопустимо. Ні для пацієнтів, ні для персоналу. Людям важко в таких умовах працювати. Це їздить. Ну, так як ми проживаємо в центральній частині міста, то нам, звичайно, тут зручніше.
Якщо педіатри переїдуть у першу міську поліклініку, добиратися їй буде зручніше, говорить черкащанка Ольга Яценко. Та все ж додає, доросла і дитяча ланки мають існувати окремо.
Мені ближче з Дахнівки туди буде приїжджати. Дитяча поліклініка повинна бути окремо від дорослої.
Я проти, щоб переїжджати і щоб закривали. Краще, ну, тому що це дитяча поліклініка, і дітки сюди ходять і зручно поряд розташовано, місце розташування.
Потреба у переїзді дитячої поліклініки, що нині розташована по вулиці Благовісна, виникла через непридатні умови, говорить заступниця директора з охорони дитинства Олена Білецька.
І пожежна безпека, яка вже не працює, і інтернет проведений, все це создає великі незручності. Але єдине, що у нас поміняли, вікна стали металопластикові у всьому зданні.
У такому стані першу дитячу поліклініку у 2018 році взяв на баланс міський центр первинної медико-санітарної допомоги, розповідає його директор Володимир Коротун. Каже, приміщення не відповідає ані вимогам Національної служби здоров'я, ані державним будівельним нормам.
В тому стані, яке ми отримали те приміщення, воно, до речі, до цього часу не наше. Ми орендуємо приміщення лікарів-педіатрів, де вони ведуть прийом, решта на балансі дитячої міської лікарні. Не можемо в тому приміщенні робити капітальні ремонти по одній простій причині. Є будівельні норми і правила державні, які визначають ширину коридорів дитячої поліклініки, площу кабінетів, ті ж самі двері, ті ж самі поверхи, не вище другого поверха вимога була. Пожежна евакуація, які 4 поверхи може бути. Там не можна зробити ні пожежну безпеку, ні забезпечити нормально електропостачання. Ми не можемо поставити додаткові комп'ютери, оснащення, абсолютно. Тому що там все плавиться, все горить, не витримання ніякої напруги. Зараз є вимоги Служби здоров'я України, Міністерства, мають бути доступність, інклюзивність. Якщо відповідних умов немає, договірні відносини припиняються. Тобто всі кошти на зарплату, на існування йдуть звідти. Тобто коштів не буде. Дешевше було в 2 рази збудувати нову, чим зробити там ремонт.
Саме тому, додає, вирішили створити належні умови для дитячих лікарів-педіатрів у приміщенні першої поліклініки, яка розташована по вулиці Дахнівська, 34. Там у зв'язку з припиненням надання фізіотерапевтичних послуг вивільнилося два поверхи. Їх капремонт розпочали торік у вересні.
Тут в нас буде розташовуватися кабінети лікарів безпосередньо. Тут ресепшн, ігрова кімната, хол, заступник по охороні дитинства кабінет. І відповідним чином Всі сервісні служби у нас будуть розміщені на першому поверсі, тобто кабінет огляду здорової дитини, кабінет щеплень, кабінет маніпуляційний, кабінет чергового педіатра, кабінет грудного вигодовування, колясочна. Тобто це буде виключно на першому поверсі, на другому тільки амбулаторний прийом пацієнтів.
Завершити ремонт приміщень планують наприкінці червня, додає пан Володимир. Каже, з нетерпінням чекає цього лікар-педіатр Лариса Чебурахіна. У приміщенні по Благовісній жінка пропрацювала 40 років.
У нас ще такий більш-менш кабінет, а зайдіть он другий, в 409 зайдіть кабінет. Там вообще вся стеля мокра. Ну, в общем-то, ну, ви самі бачите, що тут поли, які подивитися, стеля яка. Проти того, як в першій, там, в яких вони умовах працюють, і ми в яких умовах, то є різниця.
Увесь персонал, як і більшість пацієнтів, яким вже повідомили про переїзд, до новини поставилися із розумінням, додає медична сестра Оксана Саса.
Раді, можна так сказати, тому що навпроти поліклініки буде парк, дітки будуть там ходити, гуляти після прийому лікаря. Так що позитивні. Добрі умови будуть для нас також.
У нас вже немає давним кабінет для забору крові. Кабінет для забору крові переїхав уже як рік в першій лікарні взрослій. І це буде гарно для дітей, що вони не будуть їхати по всьому городу і здавати кров. Буде вже все це на місце.
За словами Володимира Коротуна, перевести увесь колектив першої дитячої поліклініки у відремонтоване приміщення планують у липні-серпні цього року. Наталія Старинець, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.